Всім привіт, хлопці, привіт, панове солдати, привіт, брати і сестри війни нашої. Сьогодні в ефірі я, Дід Окоп, старий, але не такий вже й поганий дідок. Ну, сьогодні, от що? Підписано, так? Підписано, попри петиції, попри думки громадськості, попри думки фахівців, адвокатів, але ж підписано. З самого ранку наш телефон червоний, хлопці запитують, що воно таке, як це сприймати. Отже, зі мною, як завжди, на зв'язку наш е, пан адвокат. Вітаю.
Добрий день.
Отже, сьогодні ми спробуємо відповісти на такі питання, які дуже часто і дуже багато сьогодні задавали нам. Це кого безпосередньо торкнеться цей закон, тому що він же ж має певну, певну сферу і сектор своєї дії. Що головне в цьому можна виділити? Що ж там з петицією, ну так коротенько можна сказати, і як реагувати взагалі солдату? Чи будуть його витаскувати з лікарень, хапати під руки, увозити там, ну, всі ці наші фантазії і всі ці м, страхи, які солдат наш вимушений собі малювати в своєму уявленні. Ну, спробую, як завжди, дозвольте мені, як оце говорливий дідок, е, почати з своєї такої думки. Я спробую. Ну, коли приймається щось таке подібне в законі, да, то це ж певне якесь визнання владою того, що ну, не все добре, да, у нас зі з військовою службою, що це ж такий, так сказати, поглиблення відповідальності, воно свідчить про якесь послаблення якоїсь відповідальності, мабуть. Отже, але в мене є таке ще додаткове, крім іншого питання, а чи є це шлях посилення покарання, ну, ефективним шляхом, і чи не призведе це до якогось зворотнього руху, оскільки ж ми ж знаємо, що в природі нічого не діється без протидії. Отже, шановний пан адвокат, давайте почнемо з того. Отже, кого безпосередньо торкнеться цей закон? Що головне можна виділити? Будь ласка.
Мгм. Ну, торкнеться, звісно, військовослужбовців, відносно яких відкрито кримінальне провадження, вручено підозри, і військовослужбовців, відносно яких складено протоколи про адміністративне правопорушення, що стосуються військових, ну, пов'язаних з військовими адміністративних правопорушень.
Так.
Отже, пробачте, я вас трошки переб'ю.
От як.
Отже, е, е, хлопці, уважно чуйте. Мова йде, я фіксую, пан адвокат сказав, що мова йде про військовослужбовців, проти яких відкрита кримінальна справа і складено протоколи. Бо це не означає, от дзвонить нас солдат, дзвонить, говорить, ой, я от лежу в лікарні, і що тепер мене все ще зараз... Пробачте, пане адвокат, я продовжуйте, будь ласка.
Так, я, собственно, відповів на питання. Ну, звісно, чи буде з лікарні когось там витаскувати? Ну, ні. Тобто, цей же закон, він з одного боку щось кардинально змінив, а з, з іншого боку, все як було, так і залишилося.
Угу.
Тобто процедура там проваджень кримінальних, адміністративних, вона та ж сама, статті ті ж, ті ж самі, тільки було підсилено на декілька там років відповідальність по кримінальним провадженням, по кримінальним злочинам, і підсил-, підсилено, збільшено штрафи за адміністративне правопорушення, теж пов'язані з військовою службою.
Угу.
І третє, заборонено судам застосовувати до злочинців, ну, визнаних злочинців, да, там, судом, стосовно військових злочинів, покарання нижче, ніж передбачено відповідними статтями, статтями, що визначають відповідальність по військовим злочинам.
Угу. Ага. Тобто мова йде про те, що іноді судді давали вироки і там покарання виносили, які, м- які не були, да, навіть е, зафіксовані, там, прописані в законі, а давали з огляду на пом'якшуючі фактори якісь е, ну, такі е, строки чи е, е, там, покарання таке, яке було нижче, чим вказано в законі. Так я розумію?
Да, так, у нас є такий, как би, інститут в кримінальному процесі. Це угода із прокурором, угода із слідством, ну, можна і по, по-різному там називати. У разі, якщо особа, яка притягується до відповідальності, вона визнає свою провину і погоджується з тим, що все окей, там обвинувальний висновок складено відповідно до фактичних подій, тоді є можливість уклад-, укласти, как би, таку угоду із слідством, і тоді провадження буде, тобто само засідання суда, суду зведеться до затвердження цієї угоди і, звісно, там буде якесь обумовлено сторонами покарання,
Угу. Угу. Зі... Угу.
погоджено судом. І, звісно, оці, такий, такий тип покарання був нижче нижчого.
Тобто,
Да? Там.
тобто таким чином можна говорити, що таких же умов зі слідством не може бути?
Вони можуть бути, але ці умови вже будуть передбачати як таку, ну, как би, можуть передбачати тільки покарання на нижчій гран-, ланці границі, межі цього покарання, визначеного статтями Кримінального кодексу.
Угу. Добре, а ви казали, пан адвокат, що щось не змінилося, сталося, щось змінилося кардинально. А скажіть, будь ласка, а що кардинально змінилося?
Ну, собственно, про кардинально ми також що розповідали, те, що е, переважною більшістю ми досліджували вироки судів до вересня двадцять другого року, і суди переважно за військовими злочинами призначали покарання нижче тої ті, нижче нижчого, да, нижче покарання, ніж передбачено, було передбачено е, статтями Кримінального кодексу. І це десь на вісімдесят відсотків отак виглядала правозастосовча практика. Тепер це буде унеможливлено за законом.
Добре, а... Угу. Угу. Добре, а тоді давайте ще раз тоді конкретизуємо. Для того, щоб дійсно підпасти під вплив чи під дію цього е, пожорсткішого закону, потрібно е, розуміти, що е, повинна бути відкрита кримінальна справа, вручена підозра е, і або складено адміністративний протокол про адміністративне правопорушення, і тоді дійсно ви маєте відчути зміни цього закону. Так я розумію, пан адвокат?
Е, так, так, ну, просто до того жодна процедура не змінилася. Тобто от ті, процедура службового розслідування щодо там певних там випадків, да, це теж процедура повідомлення командирами військових частин про факти злочинних дій, ну, все це залишилося.
Угу. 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 Добре. Угу. Угу.
Процедура дознання, да, військовою службою правопорядку, досудова, как, ні, до, как би, робота самого там органу слідства, до по складанню е, тих от, е, підозр, да, і оцінки фактів, чи складати підозру, чи не складати підозру.
Угу. Угу.
Все це залишилося так, як і було.
Добре. А, от солдати говорять, нам дзвонять і говорять, що посилаючись на цей закон, вже, вже посилаючись на цей закон, командири м, починають вже більш, м, ну, як то кажуть, зухвало, більш відверто тиснути там на військовослужбовця. Е, скажіть, будь ласка, от е, м, ці зміни, вони не призведуть е, до якогось такого, ну, як то кажуть, повишення ціни на правосуддя? От як вважаєте ви, пане адвокат?
Ну, може, на якійсь ланці воно зробить неможливим, да? Е, тобто от на, на ланці вже коли є обвинувальний вирок, а не вирок, е, є після підозри е, вже сформульовано обвинувачено і передано справу до суду.
Мгм.
Тоді вже суддя буде обмежений оцими е, рамками, да, рамками, визначеними Кримінальним кодексом покарання від і до.
Мгм.
А на стадії, припустимо, е, вирішення питання, чи складати підозру, не складати підозру, от тут, звісно, навпаки, навпаки, да, підвищиться такі, как би, можливість для певного там тиску, шан-, зловживань, шантажу, тому що саме факт вже відкриття провадження, да, кримінального відносно особи і подальші рухи буде означати, що наш, як говориться, обвинувачений там військовослужбовець невідворотньо попадає під жернова оцієї машини правосуддя судового.
Можуть бути. Мгм. Зловживання. Мгм.
Тобто там буде участь його, зрозуміло, да, там вже, вже буде там позбавлення волі без варіантів.
Мгм. Так, тоді...
А до, а до того є варіанти будуть, да, до того.
Мгм. Добре, а от скажіть, будь ласка, наскільки, на ваш погляд, все-таки, все-таки наша судова система, система покарання, вона ж має певний ресурс. От скажіть, будь ласка, чи от мені трошечки не зрозуміло, чи може вона обробити і поглинути, ну, все-таки таку велику кількість, яка за статистикою, да, людей, ну, військовослужбовців, які можуть теоретично підпадати під це покарання. Наскільки це можливо? Чи є у вас думка з цього приводу?
Ну, я как би по цифрах не можу сказати точно, тобто у мене таких цифр немає, но, скажімо, по тому процесу, що ми спостерігали, спостерігали від початку війни до вересня, наша судова система дуже-дуже повільно реагувала, там по певним там е, статтям було там, ну, десь сто вироків, да, приблизно за, там, за шість, сім, вісім місяців.
Мгм.
Я не думаю, що зараз це, ця ситуація зміниться кардинально.
Мгм.
Є певні как би, можливості для того, щоб справи в будь-якому режимі, да, там, по, по угодах, не по угодах, вони повинні процедурно розглядатися, да, там певні, наша сторона обвинувачена, обвинувачення повинна складати певні обвинувальні акти.
Мгм.
І саме головне, е, наш законодавець разом із президентом визначив, що покарання може бути тільки позбавлення волі, тобто це певні місця, які, мабуть, не мабуть, а повинні бути обладнані певним чином. Да? Ну їх теж не так в Україні багато і залишилося, тому що до того а, всі місця позбавлення волі, вони как би, їх, вони закривалися, ну, до, до війни, да, була така лінія, що треба менше, скажімо так, саджати, а більше виховувати.
Угу. Угу.
Ну, просто ми і системно всі ці установи примусового покарання, вони там звужувалися, обсяги їх, здатність, вона как би зжималась, зжималась, і от, а тут нібито ми відчуваємо таку, как би, замовлення таке, да, на різке розширення цієї системи пенітенціарної.
Угу. Добре. Ну і давайте на останнє. Я з самого початку вас запитував, що ж там з петицією, і е, мені трошечки незрозуміло, е, все-таки, е, попри думки громадських експертів, е, попри думки фахівців, адже дуже критично відносилася юридична сотня до цього законопроекту, е, чому трошечки все-таки так було, і опять же ж, цей законопроект було підписано саме під такий дуже одіозний корупційний скандал у нашій владі. Просто трошечки незрозуміло, чому так було все-таки проігноровано думку громадськості. Як, як ви вважаєте?
Ну, можна сказати, що ну, ми маємо на увазі петицію на сайті президента України, яка з'явилася там відразу ж, практично відразу після ухвалення Верховною Радою, і за три-чотири дні вона набрала а, достатніх для розгляду президентом двадцять п'ять тисяч голосів.
Да, так точно, да.
Про, ну, вона потім залишалася в режимі вільного голосування і ще за два дні набрала там, мабуть, тридцять п'ять тисяч. І потім її, как би, доступ голосів, а, сорок два, да?
сорок дві. сорок дві тисячі вона набрала.
Ага.
Угу.
Ну, значить, вона ще добирала там голоси, і е, потім збирання голосів було припинено.
Да.
І про те, про підсумки, скажімо так, ну, кожна петиція, це от є, є у нас закон про звернення громадян, і він передбачає таку форму звернення до влади, як петиція. І от ця форма, вона как би, а, і ця форма і є как би, как е, на сайті, да, вона втілена, втілена в життя саме у формі таких петицій на сайті президента України.
Угу.
І, звісно, ну, я не цікавився, там, чи було на сайті розміщено відповідь, ну, там за два-три дні до того, до підписання такої відповіді не було. Ну, зараз, може, сьогодні вона і з'явиться, але за законом, в принципі, це повинно бути, коли петиція збирає голоси, вона, ця петиція повинна або бути врахована, тобто ми це врахування, да, а, да, а ми цю, це врахування побачили би у формі ветування цього законопроекту президентом.
Угу. Угу. Або розглянута відповідь. Угу.
Ну, це всі зрозуміли, що він врахував цю петицію. Або ж ця петиція повинна бути розглянута і обґрунтовано надана відповідь, чому, чому вона не може бути врахована, розглянута і задоволена. У мене питання, чи є така відповідь на сайті президента, ну, пошукаємо, почитаємо.
Ну, ясно.
Ну, судячи з таких заяв, публічних заяв, ну, зараз така влада займає таку лінію, що потрібно показувати нібито таку жорстку лінію на покарання, зокрема військовослужбовців, ніби там питання якісь є з дотриманням приказів там і таке інше.
Угу.
Ну, все, що я отак відчуваю, відчуваю в публічній сфері.
Ну, що ж, отже, я все-таки думаю, як той старий противний дід, я вважаю, що політика, вона не може бути тільки з кнута. Я думаю, що політика, вона має бути і кнут, і пряник, але ж бачу, що у нас пряник, він такий трошечки незрозумілий, там гроші не платять, то не, да, то не дають, а кнут, кнутом ще це все-таки машуть. Отже, е, думаю, що нам ще потрібно буде ще раз обговорити це питання, але я думаю, що якісь первинні моменти ми е, обговорили. І отже, друзі, прошу вас задавати нам питання. Дякую вам, пане адвокат, за вашу відповідь.
Ну, ще я можу фінальну таку репліку сказати.
Е, о, давайте.
Просто ухвалення цього закону означає, що це може означати для тих осіб, військовослужбовців, яких притягають до відповідальності, а як ми стикаємося, да, з нашими клієнтами, ну, це ж не люди, які там злочинці, да, і це військовослужбовці, які діяли або в стані крайньої необхідності, або в стані такої само, самооборони, да? Ну, вважаюсь такими, самозахисту, самозахисту.
Самозахисту. Да.
Е, тому е, ухвалення закону і набуття їм чинності в цій формі буде вимагати а, більшої волі до боротьби, скажімо так.
Угу.
Тому що раніше можна було сподіватися як? Ну, там можна щось там, рапорт не подати, да, можна його там не зареєструвати. Ну, на там худой конець можна отримати умовне покарання, да, або ж там на якусь угоду вийти зі слідством, ну і, как би, в принципі, буде неприємно, но терпимо.
Угу.
Ну, зараз е, доведеться більш, е, так би, так, ретельно, більш, е, може, там, проявляти якусь волю до боротьби, да, в цьому, цій площині,
Угу. Ви чули, хлопці, волю до боротьби.
волю до боротьби. І уже мови, звісно, при такому підході, мови і розрахунку на те, що можна сподіватися на якусь угоду, тут вже не йдеться.
Да.
Да? Тобто тут потрібно вже на худой такий випадок займати таку жорстку оборону і, как би, по всім фронтам, как говорится, давати, давати отпор необґрунтованим звинуваченням.
Угу. Не лінитися, а е, робити всі юридичні речі, які повинні ви робити.
І, юр... да, і юридичні, і, скажімо так, особисті, да, медичні і особисті, тому що не піддаватися на оцей тиск, да, психологічний.
Медичні, медичні і особисті.
Тому що розраховувати можна піддатися на тиск і потім попасти, да, до неприємної ситуації, коли е, укладання, припустимо, тієї ж угоди вже, ну, звісно, не рятує, да, від якихось там поганих наслідків.
Ну, дякую, пан адвокат. Дуже е, слушне, дуже уважно ми вас почули. Отже, дякую вам, пан адвокат, дякую е, слухачам, що нас слухали. Задавайте нам питання. В ефірі був е, Радіо Окоп, і ми переможемо. На все добре. До побачення, пан адвокат.
До побачення, дякую вам.
Да, пока-пока. Всім.
Голубів, ой, там сиділа пара голубів, вони сиділи, милувалися сизими крильми.